Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти енергій дня п'ятниці. Я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, кому треба більш, більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички. Що тут у вас? Паж кубків. Кубки у нас про емоції, якийсь емоційний, а пажи у нас день натхнення. Слухайте серце, дозволяєте мріяти, якісь компліменти, приємності. Бо дуже часто будете говорити в цей день: мені подобається, мені нравиться. Да? Якось отаке щось буде. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. У мене таке відчуття, як от показують картинку, наче вам квіти дарять і компліменти говорять. Якось отаке. Якесь то як приємне щось. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. З любов'ю. <laughs> Ну, може, в кого не дійсно день народження чи якесь святкування, бо прояв такого е, по рицарю кубків, паж кубків, рицарь кубків, значить, якесь емоційне проявлення якоїсь в любові, іскренності. Несу любов людям, да? Дарю любов людям. Е, ваші дії, ви переможець, значить, як ви, хто молодець, я молодець, да? Якесь таке приємне, ну, дійсно, як оце ж я кажу, як наче компліменти вам дають. Як кажуть вас, ну, звертають на вас увагу, переможець в даній ситуації. Але ви знаєте, ви якісь по ітогу цього всього будете чомусь е, трошечки як огорчені, а огорчені в плані, знаєте, нездійснення, неповного здійснення бажання. Можливо, ви там щось хотіли більш пафосного подарунку, а воно якось так не буде не в повному обсязі, тому що трошечки як наче вас не задовольнить. Не так, як, можливо, не так, як ви хотіли. Але от якийсь такий день з такими приємними емоціями. Я ж все ж таки думаю, що це приємні емоції. Да. Ну, таке якесь, знаєте, е, я б вам сказала, не то, що там, можливо, це якісь е, чувства, да, оці, е, провірені часом. От якось отако. І воно якось такі будуть Приємно. Ну, я не скажу, що це здивування, просто якось таке. Ви цього заслуговуєте. Отак от я б сказала. Ви цього заслуговуєте і ви й отримуєте. Але буде якось трошечки вам щось не дуже сподобається, мабуть, не, не той подарунок вам подарують, який ви хотіли. Але день емоційний, приємний, і я ж кажу, що будете дуже часто чути, значить, так, проговарювати таке вираження, да, мені подобається. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх одиничок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Кожен ваш лайк, кожний ваш коментар – це новий підписник на мій, на мій канал, це новий перегляд моїх відео. Тому я вас дуже-дуже прошу, ставте лайки, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. Що тут у моїх двічок? А в двічок вісьмірка мечів. Якісь обмеження і страхи. Як горе від ума. Якесь таке відчуття, що якось м- я в п'ятницю приймати рішення не буду. Я в п'ятницю е, не хочу брати на себе відповідальність. Я вже, що його вже там е, щось вирішувати, да, якось отак. Нема, нема сенсу, щось мені показують. Давайте подивимося, чим це. Ну, я кажу, прийняття рішення, е, якась, е, ну, яка ваша дія, ви будете планувати. Прийняти рішення ви не приймете, бо ви восьмерки. Почнете його якось планувати. А може так, а може так, якось, як правильно. Результат – аналіз. Результат ваших дій, ви будете це все аналізувати. Аналізувати, аналізувати, тому що якийсь дій і рішень у вас не буде. Аналіз. Я б сказала, це день аналізу. У декого це день аналізу. Е, страх брати на себе відповідальність, зміни в своєму житті і день аналізу. Отак от. У когось, у декого. А взагалі, я ж кажу, якесь горе від ума. А що якщо, а я сумніваюсь, а я не знаю, що зробити. Оце таке сумніння будуть оце такі. Двойка по двійки пентаклів. Надо, не надо, хочу, не хочу. Аналізую, напрямок вибираю. Якісь оце ж, оцей ваш восьмерка програлася отут на, по, по доповнюючим картам. Тобто сумніви, нерішучість і неприйняття на себе відповідальності за кардинальні зміни в вашому житті. Оце ваше Ваша п'ятниця, дорогенькі мої дві, двієчки. Такий мій прогноз для вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйте. Кожен ваш лайк, кожен коментар. Це нові перегляди моїх відео, це нові підписники на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна за ваш енергообмін зі мною. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що у вас? Швидко, щось буде дуже швидко, або новини впадуть на голову, як сніг, да? Або якісь раптові від'їзди. Або також іще дуже часто мене програється, знаєте, якось сосредоточена ваша енергія буде на в одному направленні. Тобто якась буде важлива справа в вашому дні, і ви будете всю свою енергію, всю свою внимание, всі свої ресурси будете направляти саме на одну, в одну точку, що вам треба це вирішити швидко і, і якось і, і раціонально, ще б я сказала. Давайте подивимося, яка причина, чому саме так, по якій причині. От по відчуттю, що це будете, от є одне якесь важливе, і ви от все-все тільки туди, не розхалащуєте свою енергію на щось інше. От тільки туди. Давайте подивимося, яка причина. Ну от, причина зробити, будь переможцем, довести його до логічного закінчення, зробити те, що от любою ціною ви повинні його довести до кінця. Дія, активність, дія, ваш король е, жезлів, я лідер, я веду, я знаю, я вмію. Оце отаке по відчуттю. Результат. Ну, як скажу, ви все це зробите для цього, а результат, як будто треба буде трошечки зачекати, щоб отримати оцей насолоду від цього, да, емоційне задоволення. Але емоційно будете ви такі, знаєте, хоч ви і зробите, хоч ви і направите, але трошечки почекайте, відстоюєте своє. Трошки треба терпіння, скажімо так, трошки треба терпіння, щоб отримати дійсно ем, той результат, на який ви очікуєте. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А в четвірочок дев'ятка кубків. Здійснення бажання, застілля, праздники, що завгодно може. Дев'ятка кубків – це наші емоції, це день задоволень. Я б сказала, я задоволена своїм життям. Але ви бачите, що на карті сидить чоловік, е, вроді би задоволений, але він не видає своїх емоцій.
Хваліть мене, хваліть, я би сказала, такий трошечки егоїзм може бути. Да? Хто молодець, але ви мене хваліть, хваліть. Насолоджуйтеся плодами своєї, там, е, своїх зусиль, да? Але застілля, може бути в когось і застілля, і здійснення бажання. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, що ви такий будете якийсь на банкеті свого життя. <laughs> Давайте побачимо щось. Щось таке, як приємне. Це ваші емоції. Я керую. Емоції, ну, емоції пов'язані з виконанням, ну, може, багато ваших бажань, та, тут кажуть, ілюзії, застілля, може, випивка також буде. Емоційне таке випивка, але дія, я керую, я головний, головний, я знаю, і емоції, я задоволений, да, емоції по, по, по результату, все так, як я хочу. Да. Спогад, можливо, в когось дійсно день народження, святкування якісь, що ви в центрі уваги, може, якесь таке, знаєте, дуже приємне. А ну, що це таке? Да, якось я керую, я, я направляю, я веду. Змі... У когось дійсно може бути день народження, тому що міняється, зроблено колесо. Колесо фортуни – це як прожити рік, да? Прожити рік, якісь ваші емоції, причина, да? І ви главний на праздники вашої житті. І знаєте, як ото вибор минулого, <laughs> зроблений вибір минулого, то, то аналіз вибираєте, аналізуєте, споминаєте, да, щось з минулого. Да, як, і відлюдник – це такий, знаєте, як став на рік мудріший. <laughs> То може бути дійсно в когось день народження. Може бути дійсно, як святкування. І тут теж святкування. Ви в центрі уваги, і на вас звертають, і ви герой праздника. Але у когось може бути дійсно і так, а в когось просто святкування, а в когось взагалі будете в якомусь такому розслабленому, трішки егоїстичному, можливо, емоційному состоянні такому, і вам буде дуже добре і приємно. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео, якщо ви не підписані. Кожен ваш лайк, кожна ваша підписка, коментар продвигає мої відео. Один лайк, ну, один підписник, просмотр, да? Тобто енергообмін дуже-дуже обов'язково приємний, і він потрібний і вам, і мені. Дякую, дякую вам іще раз за ваші лайки, коментарі, підписки. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!